Доброго ранку, дорога моя шкільна родина. Дуже-дуже непомітно промайнуло три місяці. Вроді вчора ми випускали в далеку життєву дорогу своїх десятикласників, а сьогодні шкільна родина приймає нових учнів. Їх небагато, вони такі ще маленькі, туляться до мам, але хочеться сказати, не бійтесь нічого, ми радо зустрічаємо вас в нашій школі. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, гарних знань, успіхів і впевненості в тому, що школа вас зустріне, научить, вчителька пригорне, пожаліє, якщо треба буде, допоможе і навчить всьому-всьому, що знає сама і знає кожен вчитель.
Я щиросердно вітаю вас з початком нового навчального року. Перш за все, хочу побажати вам здоров'я, міцного здоров'я, успіхів у навчанні. Нехай здійсняться ваші мрії і бажання. Нехай цей навчальний рік буде багатим на добро, буде багатим на творчі досягнення і творчі здобутки. Нехай в ваших душах і серцях буде мир і спокій. Зі святом вас!
Шановні наші учні, батьки, викладачі, вітаю вас зі святом першого вересня, з Днем знань, зі святом пер-, е, першого дзвоника. Побажати б хотілося б, ловіть ті знання, які вам дають викладачі, і держіть їх. Ну і на правах, ви знаєте, поліція охорони є шефами, а шефи ніколи не приходять без подарунків. Тому я запрошую наших поліціянтів. Подарок, будь ласка, на плац. Або в студію, як то кажуть. Значить, ось ця чудова дошка буде прикрашувати один із класів. Це наш подарунок. Будь ласка, використовуйте її для знань. Дякую за увагу.
Дуже дякую нашим шефам. Вони традиційно вже дев'ятий рік приходять на всі наші свята і завжди приходять, звичайно, з подарунками. Тому на сьогоднішній день остання наша класна кімната, яка була не забезпечена сучасною дошкою, тепер забезпечена. Дуже дякуємо.
Доброго ранку. Дуже приємно бачити всіх в цій школі. Е, Для мене самої школа, я з нею попрощалася п'ять років тому, тому дуже рада всіх бачити. Хочеться побажати дітям, які знаходяться тут, по-перше, здоров'я, терпіння їм та їхнім батькам.
Е, Хочу сказати, що знання, які ви отримуєте, вони вам завжди знадобляться, тому що в житті бувають різні проблеми, різні ситуації, але які б вони у вас не були, е, ви завжди можете розраховувати на своїх батьків, на органи влади, які завжди в цьому допоможуть. Ми, як орган державної виконавчої влади, а саме поліції, будемо співпрацювати з вами, проводити з вами виховні роботи. Тому хочу ще раз побажати здоров'я всім та щастя.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.